Багатостраждальна Україна у боротьбі за цілісність, незалежність та суверенітет не перестає втрачати кращих з кращих. У небесному війську тепер і Микола Гончарук. Він з перших днів повномасштабного вторгнення разом зі своїми побратимами був у найгарячіших точках лінії фронту, виборював нашу свободу. Загинув він 16 серпня 24-го року в бою з російськими окупантами. Попрощатися з героєм на центральній площі міста прийшли рідні, друзі, побратими, керівний склад Подільської міської ради, районної ради, районної військової адміністрації та небайдужі жителі міста.
Сьогодні всі разом ми проводжаємо в останній земний путь нашого земляка, патріота, захисника, героя, який віддав найдорожче своє власне життя за нашу з вами можливість жити під мирним небом України. Микола Анатолійович народився 16 червня 1974 року в місті Подільську. Навчався в 6-му ліцеї, далі продовжив навчання в закладі загальної середньої освіти міста Балта. Після закінчення вступив до Подільського професійного ліцею. Після проходження строкової служби вирішив і прийняв для себе важливе рішення пов'язати своє життя з військовою службою. Заключив контракт і служив. Після навчання отримав звання прапорщика, працював кінологом. Під час повномасштабного вторгнення не залишився осторонь. Взяв в руку зброю і став на захист нашої вітчизни. Свій останній бій Микола Анатолійович зустрів 16 серпня 2024 року. Скорботна родина. Прийміть найщиріші слова співчуття від керівництва громади, від всіх мешканців громади. Доземний вклін вам за сина героя, брата героя, батька героя. Вічна світла пам'ять. Ім'я Миколи Анатолійовича буде вписано в книгу пам'яті героїв Подільської громади. Герої не вмирають. Слава Україні!
Заупокійну церемонію очолив настоятель парафії всіх святих землі української, ПЦУ військовий капелан протоієрей Михайло Базилько. Також після відспівування капелан закликав всіх жителів громади проявляти шану до героїв, які ціною власного життя захищають нас з вами.
Ніхто не став на коліна. Їде процесія, говорить гучномовець, їде поліцейська машина. Стань! Прихилив голову. Коли я зробив зауваження, ми хоронимо героя, чи вам не соромно? Вони сказали, що нам не соромно.
Я не знаю, друзі мої, це тяжко. Невже ж ми не можемо усвідомити, що завдяки такі, як Микола, дівчатка і хлопчики стоять на передовій, щоб нам з вами не бачили трагедію Бучі, Херсона, Гостомеля. Прости нам, брате, прости нам, побратими.
Як же сильно болить душа та на шматки крається серце, коли ми прощаємось з героями, які поклали своє життя на жертовник перемоги. Героїзм Миколи та таких, як він, навіки залишиться у нашій пам'яті.
Скорботна родина. Дуже важко підібрати слова. Нічого не підійме вже вашого брата, вашого сина. Але вам є ким пишатись. І передавайте, будь ласка, із покоління в покоління. І ви, і хто зараз присутній, як було важко тут стояти, підбирати слова, а хлопцям на передовій відстоювати нашу незалежність. Дякую вам за сина. Дякую вам за брата. Слава Україні!
Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Ми ніколи не пробачимо ворогу кровопролиття та усі ті біди, які він приніс на нашу землю. Сподіваємось лише на те, що скоро ця нечисть буде вигнана із території нашої держави, і ми будемо розвивати незалежну і вільну Україну. І наш обов'язок – пам'ятати тих, які віддали своє життя заради цієї високої мети. Вічна пам'ять герою. Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються в наших серцях.